І так, ми з вами розпочинаємо другу частину уроку, а саме танцювальні руханки та вивчення хореографічної композиції «Мир над Україною». Спочатку я вам пропоную згадати танцювальну руханку «MI MUSICA». Поїхали! Макарена! І ще! І так, поїхали! Назад! Макарена! І ще раз! І поїхали!
Молодці! Згадали нашу танцювальну руханку «MI MUSICA». Зараз треба хвилинку перепочити, а саме возобновити своє дихання. Робимо вдих носом, видих ротом. Вдих носом, видих ротом. Молодці. І зараз можна попити, але зробити всього один ковточок водички. І так, ми з вами переходимо до вивчення хореографічної композиції «Мир над Україною». Я вам пропоную, я вам спочатку покажу від початку до кінця саму хореографічну композицію, а потім ми з вами за декілька занять її розберемо за кожним рухом та вивчимо і станцюємо, я надіюсь, її повністю вже коли ми з вами всі побачимося. І так, поїхали.
Своїм вітром несеться надія, наші птахи вилітають людей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серце мир, буде мир, над Україною буде мир.
Так, стоп. Я вибачаюсь іще раз.
Я несу свої мрії, повне серце надії, наче птах вилітаю людей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серце мир, буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серце мир, буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.
А тепер ми збираємося всі у коло. Робимо до центру. Раз. 5, 6, 7, 8. І з центра на свої місця.
Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серце мир, буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серце мир, буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.
І так, я думаю, ви зрозуміли всю нашу хореографічну композицію. А тепер давайте ми її будемо вчити. Перше, що ми з вами зробимо, я вам нагадаю, як ми крокуємо. Крокуємо ми з вами по шостій позиції. Шоста позиція — це п'ята з п'ятами, носочки з носочками. Коли ми крокуємо, високо підіймаємо колінки на 90 градусів. Все, нагадую, всі наші рухи починаються у праву сторону. У праву сторону, з правої ноги. Це для того, щоб ми з вами не плуталися. І так ми починаємо крокувати, високо підіймає коліна. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Я вибачаюсь.
Починаємо крокувати, високо підіймає коліно. Покажу вам збоку, як це виглядає. Високо підіймаємо коліна. Руки в нас то вільні, ми їми просто з одної сторони в іншу сторону. Ось бачимо, якщо у нас права ножка, значить ліва ручка. Ліва ножка, права ручка. Або ми коли з вами крокуємо, ми просто робимо хлопочки. Так, цей момент, я думаю, ми з вами і так знаємо, і ви знаєте, і добре виконуєте. Тож, давайте ми з вами почнемо з самого-самого початку. Спочатку ми вивчимо підрахунок, а потім все це зробимо під музику. Значить, тепер всі знають, що таке сопілка, так? Я думаю, всі це знають. І давайте ми з вами будемо імітувати сопілку. Треба поставити одну ладонь і другу ладонь до неї. Тепер ми все це ставимо до нашого носика і робимо вид, що ми граємо на сопілці. Перебираємо пальчиками. Бачимо, так? Ось так. Молодці. Це ми робимо. Піднімає голову вверх, опускає вниз. Вверх, вниз. Тепер що ми з вами робимо ніжками? Ніжками ми спочатку, коли підіймається у нас голова вверх, ми виставляємо з вами праву ніжку. Коли опускаємо вниз, ми виставляємо з вами ліву ніжку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер перевертаємося в іншу сторону і робимо те ж саме. Раз. Тільки тепер, коли ми вверх підіймаємо, ми підіймаємо ніжку ту, яка до глядача. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І чотири. Чотири рахунки. Ми крокуємо, високо піднімаємо коліна та хлопаємо у долоні. Раз, два, три, чотири. Добре. Тепер давайте ми все це з вами з'єднаємо під рахунок. Поїхали. Три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Перевернулись. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. Молодці.
Тепер ми починаємо крокувати вперед 8 рахунків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер там в пісні будуть такі слова, як наче птах вилітає з грудей. Робимо ми ручками такого собі невеликого птаха. Ось що ми повинні з вами зробити ручками. Раз, два, три, чотири. І ще раз. Давайте ще раз. І раз, два, три, чотири. Згинаємо, вигинаємо. Згинаємо, вигинаємо. Так, я думаю, ви це зрозуміли. І ще раз нагадую, кому щось не зрозуміло, підіймайте ручку, і я вам зупиню запис і розкажу. Тепер, ось давайте ми спробуємо, стоячи на одному місці. Раз, два, три, чотири. Наче птах вилітає з грудей. І ще раз. Наче птах вилітає з грудей. Добре. В цей момент, коли ми з вами робимо птаха, ми крокуємо. Ми продовжуємо, от ми йшли з вами з хлопочками, крокували. Тепер ми продовжуємо крокувати, а ручками робимо птаха нашого. Поїхали. 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8. Так, давайте з вами тепер пройдемось вперед з хлопочками та зробимо нашого птаха. 3, 4. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці. Так, що ми робимо далі? Далі, ось ми підійшли з вами, так? Птахом підійшли вперед. Тепер ми з вами відходимо назад. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер робимо правою ручкою. Раз поклали ручку на грудь. Два поклали хрестиком. І зробили нахил. Три, чотири. І ще раз. 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре. Давайте це зараз ми з вами повторимо все під рахунок та зробимо все це під музику.
Домовились? Приготувались. Починаємо ми з вами з сопілки. 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8. Повернулись. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, назад відійшли. 4. Тепер пішли вперед. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8. Так, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8. Назад. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8. Ручка, ручка, нахил вперед. І так, пробуємо з вами під музику. Поїхали. Не то, вибачте. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Повернусь. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, назад. І вперед. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так. Назад. Раз, два. 5, 6, 7, 8. Раз. Два. Нахил. 4. Молодці. Давайте іще раз під музику. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, три, чотири, п'ять. Перевернулись. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Хлопок назад. Вперед, пішли. 5, 6, 7, 8, так. Назад. Раз, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ручка, ручка, нахил, два. Добре.
Твої найкращі на планеті.
І так. Далі. Ось ми стоїмо у шостій позиції. Ручка, ручка, нахил. Піднялись. Тепер ми робимо вправо. Ручку відкриваємо другу позицію. Раз, два. Вліво. Три, чотири. Тепер правою ручкою, правою ніжкою вперед. Відкриваємо через першу позицію. Ручки у другу позицію. 5, 6, 7, 8. І ще раз. 3, 4. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8. І ще раз. 3, чотири. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І вернулись. Сім, вісім. І ще раз. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вперед. П'ять, шість, назад. Сім, вісім. І тепер, крокуючи з правої ножки через підготовчу позицію, через першу позицію, через третю позицію відкриваємо ручки у другу позицію, крокуючи по шостій позиції. Виглядає це ось так. І з головою разом. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер давайте іще раз з'єднаємо цю комбінацію. 7, 8. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ще раз підрахунок. 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер спочатку і до цього місця ми з вами зробимо під музику. Поїхали. І в іншу сторону. Хлопок, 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 назад. Вперед пішли. Так. Назад. Ручка, ручка. І право, ліво, вперед, назад. Молодці. І ще раз під музику. І в іншу сторону. Вперед. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Назад. Ручка, ручка. І раз, два, вперед, назад. Піднімаємо ручки. Молодці.
Серце мить буде.
Так, на цьому наша танцювальна частина уроку на сьогодні закінчена. На слідуючому занятті ми повторимо все те, що ми на цьому занятті вивчили, і продовжимо вчити цю хореографічну композицію «Мир над Україною». А зараз, поки ми згадаємо, прорефлексуємо, що ми сьогодні зробили на уроці, я вам пропоную знайти у себе або на руці, або на шиї місце, де вимірювати пульс та виміряти пульс. І так, час пішов. Значить, я нагадую, що ми сьогодні на уроці зробили з вами. На уроці ми з вами сьогодні зробили дуже гарну розминку по колу. Я надіюсь, що всі старались, всім сподобалося. Потім ми з вами розімнулися на середині залу, а саме це був шийний відділ, плечовий відділ, тазовий відділ, колінний відділ та наші стопи. Потім ми зробили з вами три комплекси присідань. Два з них це були по шостій позиції, один з них це був по другій позиції. І в танцювальній частині ми з вами згадали нашу танцювальну руханку «MI MUSICA» та почали вчити з вами хореографічну композицію «Мир над Україною». І так, на слідуюче заняття вам завдання повторити танцювальну руханку «MI MUSICA Чікабелла» та повторити всі ті рухи, які ми сьогодні вивчили на занятті. Я надіюсь, що у вас з пульсом все у порядку. Я дуже був радий всіх бачити, всіх чути. На сьогодні наше заняття закінчено. Всім до побачення, до слідуючого заняття!